Всім привіт! Черговий ганебний зашквар нашої судової системи. Суд виніс вирок Володимиру Майбоженку, голові Броварської райадміністрації, який навесні минулого року п'яним влетів на джипі у натовп людей в Броварах. В цій Д Т П було важко травмовано чотири людини, серед них і дитина. Постраждалі отримали перелами кінцівок, закриті черепно-мозкові травми, забої внутрішніх органів. А на місці аварії виявилося, що її винуватець, чиновник Майбоженко, був в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Тихенько! Представте, водій. Так. Володимир Володимирович, вам запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера. Так. Проходить, дивіться, йде аналіз, проходить огляд. Так, алкоголю немає. Проходимо. Так, дуйте до, до щелчка. До щел... до... Ні, ще раз. До щелчка. Довго. Дуйте, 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 дуйте. Ду ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Ну вона ж не щелкнула.
Там хватить і так.
Та ні, вона ж не
Покаже хай.
Так, проба позитивна, два тридцять один. Все.
Ніхуя себе! А смертельна доза два п'ятдесят.
Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, я не знаю, чи ви почули, як на початку відео люди, дізнавшись, що винуватець аварії голова райадміністрації, говорять, що він все порішає і цю справу замнуть. І люди виявились правими. Вчора Броварський районний суд оголосив вирок Володимиру Майбоженку. Він не сидітиме в тюрмі. Він навіть не отримав умовний термін. Майбоженка покарали штрафом в тридцять чотири тисячі гривень і позбавили права керування авто на три роки. Все.
Майбоженка Володимира Володимировича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченому частиною першою статті двісті п'ятдесят шість значком один Кримінального кодексу України, призначити покарання із застосуванням частини першої статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України з дотриманням вимог частини другої статті п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України у виді штрафу в розмірі двох тисяч неоподаткований мінімум доходів громадян, що становить тридцять чотири тисячі гривень, з позбавленням права керування транспортними засобами на строк три роки.
Знаєте, тут нещодавно Віталій Портніков казав, що у нас не феодалізм, а демократія, тому прості люди мають іти і гинути на війні. Ну як вам, пане Портніков, таке феодальне сословне правосуддя?
Коли вельможа, який задавив людей, відбувся лише символічним штрафом, ну, по двісті доларів за простолюдина. А тепер уявіть, скільки б років би за ґратами отримала б звичайна людина за скоєння подібного Д Т П. Ну і хіба це не сигнал всім українським можновладцям? Давіть їх, смердів, вам за це нічого не буде. Ну, в крайньому разі заплатите штраф, невеликий, менший за суму, яку ви в ресторані залишаєте з друзями. Ну і ось тепер для порівняння дивіться, яка ще одна новина. Сьогодні стало відомо, що мера Дрогобича, що на Львівщині, оштрафували за те, що він не зміг виконати план по бусифікації у себе в місті. В Т Ц К йому розповіли, що на нього виписали штраф в тридцять шість тисяч гривень за невиконання мобілізаційного завдання та зрив заходів з мобілізації. Такий самий штраф отримали мери інших населених пунктів Львівщини – Трускавця, Східниці, Борислава і Меденич. Ну ось і порівняйте, друзі, хто для нашої влади є більш небезпечним злочинцем. Чиновник, який п'яним задавив чотирьох людей і отримав штраф в тридцять чотири тисячі гривень, або чиновник, який не зміг організувати бусифікацію і отримав штраф в тридцять шість тисяч гривень. Відчуйте, як то кажуть, різницю. Ось вам справжнє обличчя нашої влади, нашої судової і нашої правоохоронної системи. Підпишіться на мій канал, якщо вважаєте цю інформацію важливою. Бережіть себе і не перемикайтесь.